Декому краще вдаються пригосні, декому голосні. На неї не можна було не звернути увагу. Вона сміялася у вісні. Я подумав, вона так легко вризається в шкіру, не знаючи, що ця шкіра моя. Якщо вона коли-небудь прокинеться, добре було б дізнатися її ім'я. Добре було б знати, звідки вона прийшла і куди поверталась вночі, Хто живе за тими дверима, до яких підходять її ключі. Чому вона не може нічого згадати, і звідки у неї всі ці знання? Якби наряд перевірив її кишені, хтось би точно отримав нове звання. Якби вона почала писати спогади про кожну з отриманих храму, її книга мала б такий самий успіх, як Тора або Коран. Чоловіки читали цю дивну книгу, відчуваючи власну вину і палили б її на площах столиці. Перш ніж почати війну. Чоловікам не варто звати, знати про наслідки і їм достатньо причин. Коли їм, зрештою, вдається все, вони наповнюють його нічим. Коли вони говорять про спільне, вони мають на увазі своє. З ними краще не говорити про те, що буде, щоб не втратити те, що є. Але вона прокидалась і все починалось саме тоді. Вона добре трималася на сповідях. На допитах і на суді. Вона говорила, що краще зброя в руках, аніж хрести на гербах, коли вона вимовляла слово любов, я бачу кров на її зубах. Стережіть її, янголи, беріть під крило легке, скажіть їй, хай зберігає спокій, коли ходить чергове піке, Хай поверне мої рукописи, моє срібло і моя пані. До речі, спитайте її про нього чи вона взагалі пам'ятає мене?